Зробити вибір на користь українського майбутнього. В Україні стартувала вступна кампанія до військових навчальних закладів, яка триватиме до 1 червня. На сьогодні в державі діють 15 вищих військових вишів та 5 закладів фахової передвищої освіти. Навчання має низку суттєвих переваг: повне державне забезпечення, безкоштовне проживання та щомісячне грошове утримання від 8 до 20 тисяч гривень. А головне, кожен випускник гарантовано отримує робоче місце та офіційне звання. Поліна Корчма – курсантка факультету радіотехнічних військ.
Ні за гуртожиток не платять, ну,
Дівчина каже, навчання цікаве, а умови в гуртожитках і якість харчування приємно дивують навіть найвибагливіших.
Ось я проживаю на гуртожитку. У нас дуже сучасні умови. Сучасні умови як у в побуті, так і навчанні, як вже сказали. Ми навчаємося новітній техніці, новітні в нас технології. Але щодо побуту, я хочу сказати, що новий гуртожиток, немає такого, як от кажуть, що там радянські там умови, все таке, все нове, все сучасне. Ось також хочу підтвердити ті слова, що кажуть, що ми на повному державному забезпеченні. Я не плачу ні за гуртожиток, ні за харчування, ні за медичну якусь допомогу. Все це надається безкоштовно. Харчування в нас трьохразове.
Начальник кафедри Олександр Колеснік наголошує, навчальна програма постійно адаптується, а викладачі знаходять індивідуальний підхід до кожного курсанта, щоб складна техніка ставала зрозумілою та доступною в освоєнні.
На нашому факультеті вчаться фахівці радіотехнічних військ і фахівці метрології і стандартизації, які відповідно отримують дві основних спеціалізації: електронні комунікації та радіотехніка, це фахівці радіотехнічних військ, і фахівці метрології і стандартизації, це метрологи майбутнє. І метрологи, і РТВшники, як ми їх називаємо, це люди, які експлуатують радіоелектронну техніку, яка у нас є в підрозділах. Підрозділи наші знаходяться на всіх теренах нашої України, во всіх регіонах, і на північі, і на сході, і на заході.
За останні 3 роки попит на військову освіту в Україні стрімко зростає. Андрій Станецький, який очолює кафедру військової підготовки в Івано-Франківському університеті нафти і газу, переконаний, сьогодні військова справа – одна з найважливіших.
Якщо молоді люди не поповнять зараз лави курсантів, не стануть майбутніми офіцерами, то в подальшому може під сумнів стати необхідність в будь-яких решта професіях, тому що, напевно, всі зі мною погодяться, на окупованих територіях окупаційній владі не будуть потрібні ні юристи наші, ні архітектори, ні дизайнери, там, ні митці, навіть вчителі не будуть потрібні, будуть потрібні раби.
Для вступу абітурієнтам необхідно мати сертифікат НМТ із середнім балом не менше 130 та звернутися до територіального центру комплектування за місцем реєстрації для оформлення особової справи. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».